Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні я вперше за п'ять моїх років в цьому хобі побував в офіційному магазині Games Workshop. І навіть трошки не так, я сьогодні вперше побував на відкритті першого у місті Вроцлав офіційного магазину Games Workshop. А як це все відбувалося і головне, як я до цього дійшов, я зараз вам розповім. Тож не будемо затягувати і погнали! І спочатку буде коротенька передісторія. Я, якщо чесно, не сильно слідкую за офіційними подіями від Games Workshop. Так, я іноді висвітлюю якісь там гучні такі івенти, що проходять в різних точках світу, але в основному я нікуди не ходжу та не їжджу. І, і взагалі не слідкую за тим, де там відкривається чи де вже є відкритий офіційний магазин від Games Workshop, тому що, в принципі, мене задовольняють цілком локальні магазини і локальні представництва, в яких можна купити все, що мене цікавить, і зі знижечкою. Однак сьогодні вранці, коли я ледве встав і випив кави, я побачив повідомлення від мого сусіда. Повідомлення з посиланням на офіційну сторінку у Фейсбуку нового магазину, нової точки продажу офіційної від Games Workshop у місті Вроцлав, що в, скажімо так, десятках хвилин від мого містечка. Перейшовши по посиланню, я побачив, що відкриття цього магазину відбудеться вже сьогодні, двадцять третього березня, і я вирішив, що все ж поїду та подивлюся, що там і як. І заодно трошки познімаю і покажу вам, як виглядає офіційний магазин, другий уже в Польщі, у місті Вроцлав. І коли я побачив вітрини магазину, тобто його вікна, а також цей славнозвісний напис Warhammer зверху, я зрозумів, що в мене дещо почали трястися колінця. Увійшовши до цього маленького втілення царства всесвітів Warhammer та не тільки від Games Workshop, я зрозумів, що навіть їдучи і не плануючи нічого такого купувати, я все ж не зможу вийти ні з чим з цього магазину. Однак перед тим, як брати в свої загребущі рученята хоча б якусь коробку, я вирішив усе ж спочатку роздивитися цей магазин і познімати, як все там буде виглядати. І зараз я буду з вами ділитися своїми враженнями, емоціями, а також своїми думками про те, як виглядає цей магазин і як взагалі він мені сподобався чи ні. Перше, що я можу зауважити, я все ж надіявся, що магазин буде площею трошки більший. На такій маленькій площі не вдасться розташувати якийсь такий досить порядний магазин з клубешником, тому це буде просто торгова точка. Так, там були присутні стендові столи, і ніби видавалося, що от що ж там стоїть, не просто вітрини з коробками і каса, Але все ж, навіть якщо прибрати всіх тих людей, які набилися в цей магазин, площі там не дуже й багато. Також дещо розчарував внутрішній дизайн оформлення магазину. Я розумію, що він такий мінімалістичний і, скажімо так, не повинен сильно чіпляти око, тому що там є купа яскравих коробочок, за які повинно чіплятися око клієнта. Однак, як на мене, виглядало дещо, скажімо так, невідповідно до сум доходів, які має фірма Games Workshop. Окрім занадто, на мій погляд, малої площі офіційного магазину від Games Workshop, мене також, скажімо так, вразила занадто мала кількість стендових столів. Так, там був стіл, на якому ви могли, наприклад, тестово пофарбувати міньки або штормкастів, або ж Примаріс Інфернусів з вогнеметами. Також там були стендові столи з скірмішами типу Warcry, або ж Kill Team, або ще що. Але це все було зовсім не те. Не було дуже великих таких стендових виставок вже готових мініатюр. Так, там на вході була вітринка, на якій можна було побачити вже пофарбовані готові мініатюри, і на стендових столах, де представлені ті чи інші скірміші, теж були фарбовані мініатюрки. Однак я одразу зрозумів, що фарбовані вони, скажімо так, в speed paint, тобто швидкий покрас. Я навіть помітив, що на деяких фігурках, окрім ґрунту, на деяких частинах взагалі немає ніякої фарби і навіть драйбрашу. Це мене дещо розчарувало, оскільки я перфекціоніст і мені здавалося, що в офіційному магазині Games Workshop повинні бути ідеально фарбовані фігурки. Однак, на жаль, тут так не сталося. Окрім цього, мені здалося, що загальна кількість стелажів з різними коробками і наборами від gw теж була досить невелика. Там були всі головні хайпові коробки, однак я не бачив повних модельних рядів тих чи інших фракцій як Warhammer сорок ка, так і АОСу, або ж, наприклад, Fantasy Battles. Там було замало стелажів, тому і замало коробок. Так, оку було за що зачепитися, але в цілому, якщо ви прийдете, наприклад, в пошуках якоїсь конкретної коробки до конкретної фракції, ви цілком можете її там не знайти, однак можете замовити. Ну і, очевидно, всі стелажі, які там були, були з офіційною продукцією Games Workshop. Це і фарбочки, і різні ґрунти, і пензлики, і чашки для пофарбування, і різні, скажімо так, супутні товари, типу як дайси або ще щось таке. Однак їх теж не був величезний вибір, як би мені хотілося б, наприклад, побачити одразу в офіційному магазині від Games Workshop. І якщо вже так вийшло, я почав з негативу відносно цього магазину, то хотів би перейти й до останнього пункту в цьому негативному списочку.
Це ціни. Очевидно, що ціни не будуть відрізнятися від того, що ви бачите на сайтах. Але все ж була надія, що в перший день відкриття будуть якісь скидочки, і я зможу собі там придбати якісь цікаві блістери чи коробочки, цілі набори, однак ціни були точно такі самі, як на сайті. Особливо мене дуже вразив стелаж з блістерами з поодиночними фігурками різних персонажів і не тільки. Наприклад, блістер з техножерцем, енджинсіром так званим, який я давно собі приглядаю, коштував тридцять з копійками баксів. Це просто нереальні гроші за поодиночну фігурку. Або там той самий головнокомандувач скітарів, він теж коштував десь в районі двадцяти семи баксів. Це, як на мене, хворі гроші і хворі розцінки на деякі фігурки від Games Workshop. Усі ж інші коробки коштують так само, як вони коштують на офіційному сайті Games Workshop. А тепер перейдемо до позитивної частини цього відео, до моїх позитивних вражень, що саме викликало в мене їх і що мені сподобалося в цьому магазині. І перше, це неймовірна фанатська атмосфера. Я ще на підході до магазину розумів, що там просто як шпроти в банці набилися люди, всі там щось вже вибирають з полиць, хтось щось роздивляється, хтось щось вже фарбує. Я це все бачив ще через вітрини і мені вже подобалось. Не подумайте, що я взагалі не бачив жодного хобійного магазину. Практично в кожному хобійному магазині можна побачити подібні речі, коли е, так звані фанати різних всесвітів Warhammer сорок ка ходять між полиць, між стелажів, обирають коробочки, роздивляються, е, сперечаються і просто спілкуються між собою. Однак саме під час відкриття цього магазину я побачив, коли таких людей дуже велика маса в одному місці. Я майже не помітив незадоволених виразів облич у людей, які знаходилися в цьому магазині, напевно, окрім дівчат, які супроводжували своїх явно зафанатівших хлопців, що тримали в руках ці коробочки з фігурочками та пускали слини. Окремої уваги, на мою думку, заслуговує наявність великої кількості представниць прекрасної статі. Причому там були як дівчата, які явно не були зацікавлені Вархаммером і будь-яким його втіленням чи настолками взагалі, і просто супроводжували своїх коханих під час цього досить нелегкого для них івенту, так і дівчата, які реально захоплювалися Вархаммером у будь-якому його втіленні. У черзі стояла велика кількість людей, яка в себе на руках тримала велику кількість різних коробочок. Хтось декілька, хтось тільки одну, однак всі щось купували і виносили. Також із позитивного була можливість взяти безплатну фігурочку або штормкаста, або Примаріса Інфернуса. Мені особисто такий вибір не дуже сподобався, тому що мені ні перший, ні другий не подобаються і збирати їх я не збирався. Однак усе ж це безплатні міньки, і не взяти хоча б одну я не міг. А так як в Age of Sigmar я взагалі не граю, то я вирішив Штормкаста не брати і все ж взяти е, Примаріса Інфернуса. І ні, я не порушив свою клятву не купляти Примарісів. Я його не купляв, я його просто взяв. Ну і очевидно, ці фігурки, як Штормкаста, так і Примаріса, вони easy to build і вони на пінах, не склеєні і навіть не зачищені. Окрім цього, також був і стіл, де ви могли безплатно, абсолютно вільно взяти фігурку або того ж самого Штормкаста, або Примаріс Інфернуса і пофарбувати фарбками, які там знаходились на стенді. Після чого могли просто собі забрати цю фігурочку додому. Також до позитиву можна віднести і співробітників цього торгового представництва, оскільки вони були досить професіональні, відповідали на всі поставлені питання, а також в особистій розмові вони не чуралися три де-друку. Звісно, на початку, коли ми почали розмову, вони всі говорили про те, що от офіційна фігурка, яка може бути допущена до турніру або офіціального якогось івенту, це дев'яносто відсотків пластику чи сімдесят відсотків пластику, а також друковані елементи. Але пізніше, розговорившись, я зрозумів, що в принципі для них три де-друк це теж така собі норма і спосіб урізноманітнити досить одноманітні набори від Games Workshop. Окрім цього, з ними також можна було побалакати і про лор Всесвіту, і про різні аспекти. На жаль, якоїсь, скажімо так, наперед цікавої інформації, зливів вони представити не змогли, оскільки стверджували, що нічого такого їм не повідомляли. Однак, щось мені здається, що вони зі мною були недостатньо відверті. Також мені сподобалося, що були столи, розділені на дві половини, на яких знаходилися пробники, так би мовити, до ігор Warcry, Underworlds, а також Kill Team, де ви могли спробувати свої сили. У вас там були всі дата-картки на юніти, також короткі, так би мовити, зводи правил, де ви могли почитати всі основні правила і спробувати пограти в ці скірміші. І вже для себе вирішити, чи хочете ви щось із цього купувати, чи ні. І найкраще те, що серед десятків цих фанатів, які знаходилися в цьому магазині, були і ті, хто реально роляли куби і грали на цих столах, пробуючи ті чи інші ігри і вирішуючи для себе, хочуть вони їх чи ні. Я навіть е, бачив перепалочку між двома колегами, які е, не могли вирішити, що вони хочуть більше – Kill Team чи Warcry. Також, не дивлячись на те, що половина фігурочок, що знаходилися на столах, були, відверто кажучи, слабо пофарбовані, працівники цього магазину досить професіонально давали поради щодо використання різних типів фарб при фарбуванні фігурок, а також про ґрунти. Також деякі з них, не дивлячись на те, що вони були працівниками магазину Games Workshop, все ж не чуралися порадити більш дешеві ґрунти, наприклад. Однак майже кожен раз, коли заходила мова про те, що який би ґрунт взяти, вони все ж в кінці кінців казали, що усе ж для більш якісного пофарбування вам варто використати ґрунт від Games Workshop. Ну, це очевидно. Ну і на кінець вам невеличкий спойлер того, що буде в наступних відео, оскільки мій головдонатор і по сумісництву брат не зміг мене не порадувати, за що йому величезна дяка. Ось такий от несподіваний візит у офіційний магазин від Games Workshop у місті Wrocław у мене вийшов. І мені дуже цікаво, чи вам сподобався такий формат спонтанних відео, чи е, вам була якась інформація корисною. Чекаю на вас в коментарях, пишіть, буде дуже цікаво почитати і буду на всі ваші коментарі відповідати. Також не забувайте про наявність у нашого каналу соцмереж, це групи у Фейсбуку, в Телеграмі, а також в Дискорді. Переходьте туди та пишіть ваші враження від цього та інших відео на цьому каналі. А на цьому в мене все. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та героям слава! До зустрічі!